Настали літні канікули. Я думав, що цього літа я буду відпочивати, але не все так просто. Батьки відправили мене до бабусі в селище. Я зібрав свої речі і пішов до машини. Чого стільки? Не переживайте, там все буде добре. Ти там йдеш чи ні? Давай, зараз я поки машинку заправлю. Все, я тебе чекаю, Влад. Поїхали. Отак і почались мої літні пригоди.